Добрий раночок. Сьогодні стартував наш восьмий день Camino de Santiago. День стартува-, стартував, а ми ні. Через те, що я роздерла свою п'ятку, а вчора, знімаючи, е, пластик, ще й шкіру зняла. Тобто там відкрита рана і, ну, не можна нічого вдягти на неї. І треба рані дати загоїтися, щоб ні-, ніякого зараження не було і так далі. Тому саме, само так сталося, що прийнялося рішення, що ми залишаємося сьогодні знову таки в Герніці. А вже не в цьому готелі він заброньований, а в іншому, тому ми перейдемо з одного кінця міста просто в інше. Зроблю я це в шльопках, тому сьогодні ми залишаємося, а будемо потім нас доганяти. Зараз у нас сніданок, м, хліб, консерва тунець, а, і сир. А ще черешня, мандарини, а, і йогурт у нас ще є з горішками. Залишаємо ми цей готель і йдемо у наступний. Йдемо десь попити каву. Зараз начало дванадцятого, а нам треба заселитися в інший готель після трьох. Тому ми зараз підемо, десь впадемо, посидимо. Незручно в цих шльопках із рюкзаком. Зовсім незручно. А що робити? День. Оці квіти також ростуть на вулиці. От такі сердечка, листики. А ми трохи змінили локацію і знову п'ємо каву. Просто перейшли бі-, в інший бік, бо тут сонця немає. Сьогодні кавовий день. Змінили ми локацію. Така цікава ця жіночка на касі. <laughs> Зовсім не розуміє ні англійську, ніяку, ну, з того, що ми <laughs> кажемо. І замість американо з молоком я п'ю мегалатте.
Да.
Коротше, що ти, як тобі сьогоднішній день?
Спокойно. Жарко, парко. Так сидим, чилим в городе.
Угу. Якось думаю, думала зранку, що нам нема що буде робити. Ну, ми ж вже тиждень, вже за тиждень звикаєш, що треба йти, треба йти. Думаю,
Какая обида, нечего делать.
<laughs> не кажи. Думаю, що ж ми будемо робити, якщо не будемо йти? Виявляється, дуже цікаво і дуже приємно нікуди не йти. А просто сидіти в кафе, дивитися на життя навколо, робити свою справу, там, не поспішаючи, а просто в задоволення.
Да.
три п'ятдесят за дві кави, так же, як і у нас. Якщо у нас там з якимось банановим молоком чи ще з чимось, то буде ще дорожче. Виходить, що ціни однакові, а рівень життя різний. Да?
Да.
<laughs> Що ти хочеш сказати?
И так вот интересно здесь. Пенсионеры сидят с самого утра, вот часов восемь-девять утра они уже сидят, бокальчик вина, чилят. Потом второй бокальчик вина, кто-то там с ледиком винчик, кто-то шампусик. Короче, такие уже тут. С самого утра э, заряжаются.
Так, але знову ж таки, за цілий тиждень ми жодного разу не бачили п'яного іспанку чи іспанця.
Да, да.
А вони, мені так здається, із того, що я бачу, п'ють зранку, днем нікого нема, тобто вони сплять, у них сієста. А потім з чотирьох годин вони починають працювати, і як ми вчора дізналися, що сама кухня в ресторані працює з восьмої вечора.
Они просто не накидываются. Они вот так сидят, бокальчик тянут долго, тянут, тянут, тянут. Тут бокальчик, может час его пить.
Угу.
Потом, ну, наверное, может даже и второй не берут. Если возьмут второй, то тоже, тоже его там будут еще два часа сидеть тянуть.
Тобто в них алкоголь не для того, щоб там напитися.
Ну, да, да, нема. <laughs> И все.
Да. І там, ну, а просто вони за розмовою собі, смакуючи, п'ють вино. А ми чилимо далі.
Хорошего дня. Да.
<laughs> Ще два морозива і кава, вісім євро. Коли ти йдеш, дешевше виходить. <laughs> Насиділися у кафе, йдемо до наступного готелю. двадцять три хвилини йти.
По майже порожній іспанським уличкам. Десь вони <laughs> вдень діваються. Всі іспанці відпочивають. Кафеха, в якій ми брали каву, морозиво, зачинилася. Відчиниться все уже після четвертої. Тобто, гляньте, майже порожні вулички. Ну, що я можу сказати? Дуже-дуже незручно в шльопках йти з рюкзаком. Але зручніше, ніж у ботинках з мозолями. А на вулиці дуже парко. По прогнозу увечері буде дощ. Але ми ще встигаємо прогулятися містом і показати це на відео. Ну ось, просто хочу показати кількість людей нуль на вулиці. Бо коли ми вийдемо вже після чотирьох і ближче до вечора буде зовсім-зовсім інша обстановка. Як вам це? Кактус. Оте, який дворик. Ми вже майже прийшли до готелю. Зараз його шукаємо.
Ну, тут
Боже, тут просто все тече. А заходиш і одразу прохолодно. Ось ракушечка сантьяговська. Ось наш, наша кімната.
сімдесят вісім.
Цей е, номер в готелі вартує дорожче. Він сімдесят дев'ять євро на двох. А, так. Але він набагато поприємніший. По-перше, тут можна зекономити на їжі, бо тут є плита, кран, мікрохвильова, тостер.
Тостер.
Нам не треба тостер. І тут якось і райончик прохолодніший. А ми вийшли на вечірню прогулянку, прогулятися містом. По прогнозу на вечір був дощ. Але, як бачимо, дощу немає і, можливо, і не буде. Що ми бачимо? Ще декілька годин тому тут було глухо, тихо. І ось що відбувається наразі. А тут гуляють і діти, і дорослі. Там у нас баскетбол, із дівчат група підтримки, хлопці грають. На цьому боці футбол. Також з болівальниками.
Неподалік від місця, де ми у другому готелі заселилися, є парк. Перед вами парк народів Європи, справжня зелена перлина Герніки. Його створили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з ідеєю зробити простір, який символізує єдність і мир між країнами Європи. І саме тут, серед дерев, стежок і галявин, можна відчути спокій та велич природи, що поєднана з мистецтвом і історією. Парк займає понад сто тисяч квадратних метрів, і він задуманий так, щоб кожен відвідувач міг знайти свою тишу. Доріжки ведуть повз широкі галявини, старі дерева та невеличкі алеї. Це місце, де місто зустрічається з природою. Буквально за кілька кроків від центру Герніки ви опиняєтесь у зеленому просторі, де час ніби сповільнюється. Парк у Герніці отримав назву «Парк народів Європи» не випадково. Його створили у дев'яносто першому році з ідеєю зробити символ єдності та миру між європейськими народами. Чому саме тут, у Герніці? Бо місто стало світовим символом миру після страшного бомбардирування у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Трагедія Герніки увійшла в історію як нагадування про жахи війни. Саме тому було вирішено закласти тут парк, який би уособлював іншу Європу, без руйнувань, у злагоді і співпраці. Щоб підкреслити цей сенс, ідея була особливою. Різні країни Європи подарували сюди дерева. Кожне дерево – це ніби маленький посол, що уособлює свій народ. Разом вони утворюють живий сад єдності, нагадуючи, попри кордони і різні культури, народи можуть рости поруч у мирі і гармонії. Ще якесь дивне дерево з цікавими шишечками.
Кипарис какой-то.
М. Фу. М. А прямо зараз перед нами величезний евкаліпт, один із найцікавіших мешканців цього парку. Його могутній стовбур вкритий мохом і тріщинами, які нагадують про десятиліття росту і витримку. Коріння цього дерева, наче руки, простягаються в землю, тримаючи його міцно і надійно. Евкаліпт вражає не лише своїми розмірами, а й ароматом. У спеку його листя наповнює повітря свіжим запахом, очищаючи та освіжаючи дихання. У багатьох культурах евкаліпт символізує оновлення та життєву силу. І справді, коли стоїш поруч із таким гігантом, відчуваєш його енергію та силу природи, яка мовчки нагадує нам, ми лише гості у світі природи.
Ми настільки загулялися, що забули, що сьогодні нам також треба поставити штамп. До восьмої є час зайти у церкву, яка знаходиться у центрі міста. Вона поруч, ми її чули, коли гуляли в парку. І там поставити штамп. Справа ми чуємо футбольних фанатів. Попереду ми бачимо верхівку церкви, в якою прямуємо. Зліва у нас вхід до парку, в якому ми щойно були. Тобто це все ми топчемося по центру міста.
Есть там паутина на ручках.
Угу.
Ну да.
Ого, вона така величезна. Ого, хо-хо-хо. Аж голову треба задрати. Так, добре. Яке все різне. Так, ну що, йдемо. Йде служба.
Pero sí llamados al testimonio. Ok. ¿De dónde sois?
Uh, no, uh, Ukraine.
Where do you come from?
Ukraine.
Ukraine, okay. Ucranianos.
Eh?
Ucranianos.
<laughs>
Ok.
Muchas gracias.
Дякую і gracias.
Buen camino.
Чао.
Ciao.
Так, поставили нам печатки. І ось після служби ми вийшли на вулицю, а тут вже покрапує. Вже прям відчувається, так що треба вже рухати додому. Все, щодня печатки.
Давай, давай, давай. Есть.
На вечерю у нас хліб, вода, печиво галетне, гуакамоль на сніданок з тунцем, печенька на завтра, горішки і сир. п'ятнадцять сімдесят п'ять ми залишили в супермаркеті, вийшли і прям в парилку попали, в баню. І небо таке, що, мабуть, дощ, дощу бути.
На вечерю у нас хлібчик з грозою, <laughs> з борщиком. І гроза вже починає крапати. На цьому будемо завершувати наш день. Він був у нас такий релаксаційний. Відпочили, рани загоїли і завтра знову в путь. Тобі як день?
Хорошо, спокойно вот так пролетел.
Але за цей час він дуже добре нас відновив наші сили. Тому до завтра. Щось мені здається, що ми і завтра можемо залишитися в цьому місці знову. На сніданок у нас вівсяночка, фрукти, горішки, кава і печиво. На вулиці у нас ось така погода. Дощ не лє, небо таке. Добрий раночок. Ми сьогодні, як і вчора, лініві пілігрими. Ми залишаємося в готелі. Раночка дозагоюється, а по прогнозу сьогодні ось через декілька годин, через дві години повинен бути, повинна бути гроза. Зараз, як ми бачимо, світить сонечко через хмари. Тому невідомо, що з погодою все, сонечко вже не світить. Але все одно треба залишитися, бо зранку, наче ті, ну, ранки вже загоюються, але коли починаєш ходити, то ну, починає знову тріскатися і, коротше, ще день буде те, що треба для того, щоб потім без зупинки йти свій шлях Сантьяго. Стосовно бронювання житла на букінгу, готелі і так далі. Тут же ніде нема адміністратора. Ти приходиш, тобі скидають ключ, ну, якби пароль, код. І ти самостійно заходиш, самостійно виходиш. А в цьому є плюс із мінусів. Те, що ми, от, наприклад, хочемо сьогодні знову залишитися в цьому номері, ми не можемо не дописатися, не додзвонитися нікому, щоб Ще продлити на добу.
Ну, то смотря где. Вот вчера мы были в отельчике, там вообще ответили сразу практически. Да, оставайтесь без проблем. Тут я уже три сообщения в букинг, один раз позвонил, вообще ноль внимания.
Коротше, ми в- ще не зрозуміли, де будемо ночувати. Але зараз прийде уборщиця. Я думаю, можна якось вийти на зв'язок з тим, кому оплачувати, і знову оплатити, ще тут залишитися. Так, із хороших новин ми тут не лише кайфуємо, валяємося, а ще й працюємо. От я, наприклад, сьогодні о четвертій ранці, ранку вже виклала серію «День перший нашого Каміно де Сантьяго». І якщо ми сьогодні ще тут залишимося, то я думаю, що буде ще й друга серія вже.
Он тоже с двуспальной кроватью, такой же самый.
Коротше, <clears throat> цей номер зайнятий, треба буде перейти у інший. Але головне, що місце є. А що у нас тут написано? Ми переїжджаємо з номера в номер. Так, це дійсно здоровенний номер. Нам кажуть, дві кровати, два ліжка. Саша каже, їх можна здвинути? Вони так. <clears throat> Але нащо? Боже, він величезний. О, клас. А ми гуляти. А, так оце, цей готель. Вчора було сімдесят дев'ять євро, сьогодні е, номер більший, але так як другу ніч він вже сімдесят для нас коштує. Дощем не пахне, <clears throat> як ми бачимо, але все одне, так, але все одне, гол...
Ну, подожди. Вчера тоже не пахло.
да. але, але все одне, головне, що заживе п'ятка.
Ну, это да.
Не дивлячись на те, що ми вже заселилися, ми все одно до трьох, це декілька годин, підемо погуляємо. Я надо таку поріг.
До речі, ми пригадали, пригадали, що нам треба ж печатки сьогодні також поставити. А тут можна поставити печатку у храмі, в якому ми вчора ставили, у готелю, якщо є, і у центрі пілігримів. Він в цьому місці також є. Зараз ми туди і прямуємо. Ой, який кадр.
Туризму, ну это здесь, походу?
Да.
Да.
Ось. Так.
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine.
Ukraine. Okay. Here?
Mm-hmm.
But do you live in Ukraine?
Yeah.
Yeah?
Yes.
Mm-hmm. In which place?
Town Odessa.
Одеса.
Ah, there's a, we know about for the news.
Odessa. Yeah, yeah, yeah.
Mm-hmm. Today is twenty-five. Uh, are you walking to Santiago?
Yeah,
Yeah?
Yeah.
yeah.
Mm-hmm.
Saint Jean de Luz start.
Mm-hmm.
Фіністера, фініш.
Wow.
Finisterre finish. <laughs>
You need a lot of days <laughs> to walk. <laughs> You're
Gracias.
Gracias.
Muchas gracias.
welcome. Are you staying here tonight in Gernika?
Yeah.
In which place?
Yes, yes.
In ah, stop.
Стоп.
Yeah, you need.
Two, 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 two days. Uh,
Там.
Yeah, yeah, yeah. You need. Yeah.
yeah.
Угу.
Otherwise, it's a long way.
Можна?
Welcome.
Gracias.
Thank you.
Gracias.
Buen camino.
Good day. Ось таким чином можна поставити три штампи в одному місці. А ми зараз підемо, поїмо морозиво. Я весь цей час, цілий тиждень мрію про морозиво у вафельному стаканчику, як ріжок. І там, де багато-багато навалено морозива. Але все, що ми поки що їли, було куплено у, ну, магазинах. Тобто таке запаковане. Гаряча жіночка.
Горячая жіночка.
<laughs> Іспанка. У мене, до речі, до речі, такий чохол для креденціалів. Бо, можливо, якщо потрапимо під дощ, то ось це я хочу зберегти сухим.
Купили кокосовое мыло для стирки для веганов, пластыри и пинцет. По сумме это девять пятьдесят семь.
Ну, цю площу ви вже бачили. Вчора ми тут провели майже півдня. Пили тут каву, потім пили з іншого боку каву. А зараз ми будемо їсти морозиво.
Ням-ням-ням-ням-ням. Все, <clears throat> яка прогулка, вигулка дітей <laughs> за мотузку. Два цільнозернових багета, макарошки півкіло, гуакамоле, тунець у воді, сир, печиво і варений вісьминіг коштує п'ятнадцять нуль три. Ні, ну ви погляньте на велич цього кактусу.
Я типа иду, поняла?
Ага. Так, у чоловіка фотосесія. А в мене кіно. Ось ось тут декілька громадних кактусів. Воно він з землі росте такий, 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 такий величезний. Офігеть. До речі, небо стає трохи похмуро. Обіцяної грози поки що не було. Ми прогулялися, зайшли в супермаркет, купили продукти на сьогоднішній обід, зараз на вечерю, ще вчора у нас залишились, і на сніданок. А, пошукали сублімовані продукти в Герніці, таких нема. І що ми зробили? Поставили печатки в центрі пілігримів і з'їли морозиво. Зараз йдемо вже, ну, до готелю. Що тут? Ми вже проходили цю Герніку взад, в бік, вперед і в інший бік. Тобто вже її прогуляли повністю своїми ногами. Йдемо працювати, поки є така можливість. Ось у цьому районі одна-дві людини. Вдень нікого. Про що мріють всі пілігрими і що доступно нам третій день поспіль? О, ляпота! Коротше, ми вперше будемо куштувати восьминіга. Хочу вам сказати, блін, ну він і воняє, він так смердить.
Шампиньоны жареные. Если кто жарил шампиньоны.
Ти сказала, як шкарпетки <laughs> смажені.
Ну, так, а шампиньоны именно такие воняют. Когда жарят шампиньоны, это фу вообще.
Смачного!
Всіх підняли о п'ятій.
Наче.
Наче та натощак. Будемо ми з вами прощатися. Сьогодні був дуже коротенький по інформації день. Ми відновилися більш-менш і вже завтра стартуємо. Ми вже скучили за нашими пригодами. Так що до завтра!